Що відповідати, коли просять на співбесіді розповісти про себе? Питаємо в ейчарів.
Відповідати е, коротко, по суті, е, дати розуміння людині, яка вам задає е, запитання, хто ви, про що ви, про, про що ваша історія. Дві частини я би е, розклала це на дві частини. Е, Презентувати свій досвід, чим ви можете бути е, е, цінні для компанії, а також трошечки про себе. Дайте трошечки контексту, яка ви, ви людина і чи буде у ва- для того, щоб рекрутер або хто проводить співбесіду, зрозуміли, чи буде match, культурний match з компанією, з командою.
Дуже важливо не говори, не проговорювати свій досвід так з самого-самого початку, якщо це не стосується нашої професійної діяльності. Е, якщо, на чому варто зосередитись? Варто зосередитись на своїх результатах, що ми привнесли в компанію, які у нас були функціональні обов'язки, і обов'язково кажемо про свої результати, а не з боку «ми командою розробили». Ні, так не потрібно. Кажемо про свої результати, про свої досягнення і що ви привнесли в компанію.
Перше, треба підготувати коротенький спіч про себе, використовувати цифри, використовувати, розказати про свої досягнення, ачівменти, можливо, додати ту інформацію, яка не є в вашому C V. Це питання задається не для того, щоб е, познайомитись з вами, бо ця робота вже була проведена рекрутером. Це інтерв'ю є наслідком цієї проведеної роботи, що вас запросили на, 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 на інтерв'ю. І знаєте, що не перевіряють те, що у вас там було в досвіді, а хочуть почути, як ви себе презентуєте, як ви себе продаєте. Це дуже важливе питання для посад, які пов'язані з sales напрямком. Partnership менеджери, S D R, sales и, от ті, хто продають послуги компанії, її репрезентують, рекрутери теж sales и. Тому для вас це дуже, дуже важливе питання.